Друзі, всім привіт! З вами я, Максим Кравченко, ви на каналі Оверлук, і це новий випуск Оверлук News, у якому я буду розповідати про роботи таких виконавців, як TaRuta, Женя Голуб, U.A.R, ERAI та Прічьоска. І ми починаємо. сьомого жовтня гурт TaRuta презентували трек під назвою «Свята Джавеліна».
З нами Бог і свята Джавеліна, доброго вечора, ми з України. З нами Бог і свята Джавеліна, доброго вечора, ми з України.
Пісня була написана на початку повномасштабного вторгнення, в той час, коли велися важкі бої за Київ, Чернігів та Харків.
Не поступимось, повертай. Тут про тебе давно всі знають, миттю чують і упіймають, з нами краще не загравай.
Також сьомого жовтня Женя Голуб представив трек під назвою «Вони».
Наші люди надихають, нам нікуди іти.
Пісня «Вони» – це висловлення власних емоцій та величезної вдячності всім, хто робив, робить і буде робити все можливе та неможливе для захисту України від російських загарбників, каже Женя.
Вони кожне життя мов вогні.
Друзі, прямо зараз підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, поставте лайк цьому відео, напишіть будь-який коментар та поширте це відео у себе в соцмережах. тринадцятого жовтня гурт U.A.R презентував трек під назвою «П'яні дороги».
Нам відкривають п'яні дороги, мости, візьміть ці тривоги всі.
Ми без перебільшення вистраждали цю пісню, але все це того варте. Ми дуже любимо цю пісню. Це все про нас, кажуть учасники гурту.
П'яні дороги, мости, візьміть ці тривоги, пусті, зітріть їх всіх.
чотирнадцятого жовтня гурт ERAI презентували трек під назвою «Звір».
Тут все пропахло мерцями, тими самими отцями. Подумали, що вівці ми, але тут вовки скрізь. Тут все пропахло мерцями, гуляють хлопи полями.
Ця пісня присвячена всім, хто боронить суверенну Україну.
Нащо сюди поліз?
Та шістнадцятого жовтня гурт «Прічьоска» презентували трек під назвою «Вже місточка немає».
Будь сусідом з гівном, ми не мали бажання, але Бог підкинув нам випробування класти нам всім на загадочну душу, на ваш руський мір і на діда хуйлушу.
«Вже місточка немає» – це весела пісня про Кримський міст.
Ти вже місточка немає, ех, наливай, кацап тікає, ех, гуляй, нагадаємо кожному, як тут все по-домашньому.
А на сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео та писати будь-який коментар. Друзі, насправді нових українських рок-пісень за останній час дуже багато, тому я вирішив розділити їх на декілька відео. Тож найближчими днями очікуйте нове відео. Не забувайте допомагати Збройним силам України. Усі посилання на різні фонди ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь на Facebook та Instagram, і якщо бажаєте підтримати проект фінансово, ставайте нашими патронами. Ну і наостанок, слухайте українське, підтримуйте українське. Всім но парасян!